Ну що, поїхали, будемо починати. Значить, починаємо. Так, тиск у нас на автоклаві такий, як був початковий. Дякую за вподобаєчки. Тобто ми вчора, коли його накачували, був 1,2 атмосфери. Ось він вистигнув, так і на манометрі залишилося 1,2 атмосфери. Це значить те, що автоклав все герметично працює. Ось його зараз температура 23 градуса майже. Все, я його витягую, терморегулятор, витягую його термодатчик і будемо відкривати автоклав, друзі. Поїхали. Самому цікаво, що ж ми вчора з вами приготували. Так, дивіться, я показую, як просто і легко його відкривати. Не потрібно нічого стравлювати повітря ні через клапан аварійного скиду, ні через штуцер. Беремо просто його легенько відпускаємо. І зараз, слухайте, піде в повітря. Пішло повітря. Бачите, дуже просто. Таким чином, якщо ви будете випускати повітря через відпускаючий вентиль, ну, гвинт відкручуючи, все, тиск впав на нуль. Вам буде легше зірвати кришку, бо тому що від високої температури, коли автоклав працює, кришка вона прикипає до заліза. Це так має бути. І яким чином її зірвати? Бачите, вона ще добре тримається. Ось я беру так за цей гвинт і легенько піддів, бачите, отако. Піддів, ніби як викруткою, і все. І ви кришку зірвали. Нічого складного нема. Дивимося тепер на резинку. Так, легенько, не спішіть відривати, бо вона все одно вона прилипає. Ось, бачите, вона прилипла до горловини. Але вона ціленька, це вже ми її використовували, це вже сьомий раз був. Бачите, і вона ще на половину резинки ще є. Тобто, як мінімум при правильному використанні, я думаю, на разів 20 повинно вистачити цієї кришки, ну, резинки. Так. Дивимося всередину. Що ми маємо всередині? Всередині, бачите, у нас водичка чиста, не ржава. Автоклав, нагадаю, я ним не перший раз вже користуюсь. Так, щоб дуже багато було критики, що буде вода ржава. Та не буде вона ржава. Достаємо першу баночку.
Ось дивіться, яка прикольна тушонка вийшла у нас. Дивіться. Це вона тепла. Ще пара йде, бачите? Але й гарна. А це ось видно добре, що це все жир буде від нашого сала. Воно стопилося добре, гарно. Воно застигне і буде у нас тушонка. Бачите, рівень, так як ми залишали 2 см, ми не докладали до верху банки, так вона приготувалася і такий рівень залишився. Тобто, якби ми наложили повну банку, вона була би повна і це було б не дуже добре для приготування. Поїхали. Дивіться тепер, що ми робимо далі. Отако, бачите? Протерли банку, все. От і все. От вам автоклав, нема ніякої ржавчини, нема абсолютно нічого. Поїхали далі. Витягуємо далі наступну банку. Ми будемо витягувати всі. Готували ми 24 банки. Завантаження було. Аналогічно, дивіться, яка краса. Вам подобається, друзі? Ну напишіть. Ну, виглядає вона просто бомбезно. Нагадаю, тушонку ми робили з клуба. Свинячий клуб, ошийок. Там, де пару кусочків філеєчки було невеличкої. Також ми додавали, як жир наповнювач, ми додавали баки свинячі. Дивіться, чому рекомендую витирати зразу цю ржавчину. Ну, яка це ржавчина? Просто бруд. Чому? Бо тому що поки воно тепле, воно дуже добре витирається. І банка зразу чистенька. А якщо вона висохне, то потім трошки незручно це все робити в плані естетики. Дивіться, яка красота, яка. На смакові властивості воно ніяк не впливає, але в плані естетики, да. Це вже кришка ідеально чиста, бачите? Теж дивіться, яка красота. Вам подобається, ви писали чи ні? У мене така сама, тільки на 16. Петруха, привіт. Радий, радий, що в тебе є такий самий смакота. Людмила, привіт. Так, дякую за вподобаєчки. Дякую, дякую, Людмила. Кому потрібен автоклав, пишіть в особисті. Витягуємо далі. Ось така тема, дивіться. Вкусняшка така, да? Ха-ха-ха.
Так, це ми витягнули тільки один ряд, у нас ще є два ряда. Так що от ось такі, бачите, пироги. Кому потрібен такий апарат, пишіть в особисті, я вам підкажу, де його взяти. Я знаю, в кого вони є, так що пишіть, от автоклав перевірений. Там он ще один стоїть, бачите. <laughs> Дякую за вподобаєчки. Не вдалася трохи. Чого не вдалася? В кого не вдалася? В тебе? Що не вдалося? Може, у вас щось не вдалося, в мене все вдалося. Ну, якщо це ви мої любимі хейтери, я вас вітаю. Я буду її їсти і згадувати про вас. Як вона сильно не вдалася. Дивіться. <laughs> Так. Ідеально чисті. Така вона світла буде, чиста світла тушоночка. Бомба. Що в кого не вдалося? Ну, а ну ще раз. В кого не вдалося? Привіт, класна автоклава через інтернет заказував. Петруха, дякую. У мене такі є, як ним користуватися. Так, хто це написав? Алла. Як ним користуватися? До речі, вчора ми готували, ну дуже класний був тренінг і інструкція з експлуатації. Я сьогодні виложу вчорашню запис трансляції, можете подивитися, якщо вам буде цікаво. А якщо що, то в четвер, плюс-мінус, я буду готувати знову, я буду робити рибну тушонку. Так що, Алла, підписуйтесь і слідкуйте за трансляцією. Яка ціна такого апарату? 3750. Апарат, як ви бачите, чарівний. Туди кладете м'ясо сире, а витягуєте вже готовий продукт. Розумієте, в чому його клас який? Чарівний апарат. І що саме основне, що тут не потрібно мати якісь особливі навики з користування. Достатньо або подивитися, прочитати інструкцію, або заходити до нас на ефіри, на наші, слідкувати за нами. Ми все доступно, гарно розказуємо, що як робити, що за чим. А, така водичка класна, тепленька.
Так, є якісь запитання, можливо? Так, привіт, класна автоклава. Так, яка ціна такого апарату, вже читав? Скільки тиску накачуєте? 1,2 атмосфери. Дякую за підписочку. Ціна тушонки. <laughs> Україночка, ти хочеш тушонку? Скільки годин варите? Тушонку цю я варив 60 хвилин. Яка ціна тушонки? Слухайте, я не думав на таку тему, але можна спробувати. Давайте я вам напишу, Україночка, підпишіться на мене, а я вам напишу завтра ціну в особисті, найду вас. Аля, а не Алла. Я перепрошую, Аля, вибачте, будь ласка, я не додивився, я вже старенький, сліпенький. Ти жируєш потихо. А чо потихо я жирую? Не поняв. А, ти мені, Саня, завідуєш, я поняв. Ну, заздри, заздри. <laughs> Це мене заводить. Давай, давай. Ти жартуєш. Ти жируєш. Так, да, я жирую. Постійно. Кожного дня жирую. Сплю я по 5 годин на добу і я жирую. Відповідно, треба жиру, щоб не впасти з ніг. А ти що робиш? На дивані лежиш? Ну, лежи. Лежи, лежи, а ми собі тушоночки зробимо. <laughs> Клас. Хейтери, я вас обожнюю. Пишіть ще щось. Давайте ще якісь гадості пишіть. А ну. Так, витягуємо вже третій ряд. Давайте я вам покажу. Ми вже два ряда достали. І вон третій останній ряд. 8 баночок. Ось така красота у нас вийшла. Я вам скажу, я результатом задоволений. Прикольно, класно, дивіться. Це вона тепленька, видно, що є жир. Застигне вона по-любому. Ми додавали по невеличкому шматочку шкірочки, десь тако 2 на 2 см. Такий кубик ми ложили на дно баночки. І я вам скажу, що я її навіть і не бачу. Тої шкірки. Чому ложили шкірку? Щоб вона застигала. Не видно навіть, прикиньте. Прикиньте, дивіться, яка гарна, яка, да, колір який. А тепер уявіть, яка вона на смак буде. Прикольно.
Так що, якщо ви хочете бути теж чарівниками, якщо ви хочете жирувати разом із зі мною, пишіть, я вам скажу, де можна придбати такий автоклав. І, до речі, на приготування цієї порції тушонки 24 банки від початку і до завершення приготування, мається на увазі, коли вже вимкнувся автоклав, у нас пішло, зараз скажу, 6 годин. Це ми з порізкою м'яса, складанням його в банки і з закрутками кришок. Той жир спочатку вгодувати треба. А, я поняв. Той, хто спить, їсти не просить. Зрозуміло. Підписуємося, підписуємося. І обов'язково підписуйтесь ті, хто пише мені гадості. Я хочу з вами дружити. Всі підписуємося, всі. Доста показувати вже вся спина стікла. <laughs> Добре, та так. Я просто, дивіться, що я сьогодні показую, як я витягую. Тому що ми вчора з моїми підписниками ми готували її від початку до кінця, і я казав, що коли я після роботи буду її витягувати, я обов'язково запущу трансляцію, щоб ми бачили, що ми наробили вчора. А що ми вчора наробили, ви зараз самі бачите. Ми наробили дуже класну красоту. Дивіться, яка класна тема. І, до речі, закатували ми ключом автомат. Ми вчора придбали ключ автоматичний. Слухайте, ну взагалі тема така. Бо я до цього робив механічний ключ, тако, поняли, що я як на мотоциклі. Раз круг зробив і піджимаєш. Ну, тепер я можу сміливо сказати, що то ключ минуле століття. Купіть собі автоматичний ключ, і то така красота. Дивіться, яка темка, да? Опа, опа, опа. Хто хоче такий автоклав, пишіть в особисті. Підписуйтеся, пишіть в особисті, я вам підкажу, де взяти можна. Якщо, може, ще комусь, крім україночки, потрібна тушонка, пишіть теж, я подумаю. Я подумаю, яку ми можемо зробити ціну на неї. Ну, бо того, що це тушонка не з якихось там фляків і відходів, це з чистого м'яса продукт. Відповідно, вона не буде безкоштовна. Ну от так. Ось так.
Ось таку ми красоту, бачите, з вами вчора зробили. От повний, повний ящик, скажімо так. До завтра вона вистигне, я її залишу в холодному місці. Маю на увазі, щоб тушонку їсти, крім автоклаву, треба ще й свинку вигодувати. Да, согласен. Ну я свинку не годував, хтось її годував, а я її купив. Ну, а тому, хто її годував, той великий молодець. Я думаю, ціна чого? Хто хоче 1000 підписок, пишіть в ЛС. У мене вже 2000. Друзі, хто хоче підписок, підписуйтесь на мене. І дивіться, от коли гарний актив, і ви починаєте спілкуватися, відповідно, людям цікаво, вони будуть на вас самі підписуватись. Не потрібно нікуди ходити, не потрібно за це нікому платити. Просто спілкуйтеся в чаті на любій трансляції, задавайте гарні, хороші запитання. Не будьте злими в першу чергу, і на вас будуть підписуватись самі. Це я вам гарантію даю. А хто мені сьогодні закриє ціль, там одне сердечко, одна копієчка, одна монетка, то на того всі підпишуться 270 чоловік, які зараз на ефірі є. <laughs> Скільки тисячі підписалося? Скільки тисячі підписано? Скільки ти маєте на увазі, скільки я 1000 підписок набирав, чи що, я не зрозумів.